Чи ввічливий ти? Ішов котивсь через лісок, наче м'ячик їжачок, на голки грибки низав, добрий день усім казав. Сьогодні у нас в гостях їжачок. Незважаючи на те, що їжачок колючий, він має одну дуже важливу чесноту. Він надзвичайно чемний. Їжачкові подобаються такі самі чемні друзі. Цікаво, чи знайде він увічливих і чемних діток серед вас? Знайде? Думаю, що дізнатися про це нам допоможе розмова та весела казочка про пригоди їжачка. Казка про ввічливість. У великому лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявина. Уся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою з листочків суниці. А під цими маленькими зеленими листочками було ціле море ягід. Дозрілі, соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. Вийшов на галявину маленький їжачок. Він жив неподалік, у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив у гості до себе друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був уже готовий, а от суниць їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласково світило сонечко. До речі, воно було досить високо, а це означало, що половина дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори, він вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховалися від мене. Відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявинці. Невже не знайшов жодної суниці? Ні, не знайшов, відказує маленький їжачок. Та ти ж, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниці живі істоти і теж люблять увічливість, як і всі, хто живе в лісі.
Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Добрий день вам, зелені листочки, чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімалися із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Чи сподобалася вам, дітки, казочка? Які чемні слова допомогли їжачку назбирати суничок? Так, це слова привітання, прохання та подяки. Чи згодні ви з тим, що завжди треба бути ввічливим і чемно поводитися? Згодні. А зараз пограємо в гру, яка називається «Словничок чемних слів». До їжачка прийшов його друг, інший їжачок. Які слова він повинен сказати? Це слова вітання. Доброго дня! Вітаю! Їжачок накрив стіл і запросив друга до столу. Що він скаже? Будь ласка, пригощайся, смачного! Їжачковий друг вже повертається додому. Які слова він повинен сказати? Дякую, спасибі, до побачення, на все добре. Дуже тобі вдячний, що запросив у гості. Знаєте, дітки, їжачок вирішив потоваришувати з вами усіма. Він переконався, що всі ви чемні та ввічливі. Саме такими мають бути виховані діти. Але, на жаль, їжачку час повертатися до свого рідного лісу. Які слова вам скаже їжачок? Так, слова прощання. До побачення, дітки, до зустрічі, на все добре. А ви що скажете їжачку? До побачення!